Тепер дивись, Серега, по одной рукой буду доставати і буду показувати тобі оцю сім'ю, печатку меду. Ось дивись, вони допечатують уже. Вон, глянь. Щас. Оце її робота цієї матки. Це цьогорічна матка. Дивись. Глянь. Дивись далі, що робиться. Тікай нафіг. Щас, подожди. Поставлю якось. Ось, дивись, Серега. Це август місяць. Обично в це время вже е, сім'ї е, не, не печатають отакою світлою печаткою, як робить усе українка. Глянь. Я тобі так придержу його, подивись. Вообще в ідеалі, в ідеалі. Ух ти. Нарушив трошки. Ну там все, бачиш, воно там. І тут все однаково кругом. Ось дивися, яка красота. Глянь. В ідеалі. Смотри. Оце воно, оце е, матки цього году. Це матка цього году. Так що так. Оце це українська степова, яка дає отаку печаточку. От і все. Все, давай. Пока.